Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудові гречані оладки, корисні та смачні. В зручну ємність розбиваємо одне яйце, додаємо сто тридцять мілілітрів кефіру та сіль за смаком. Все добре перемішуємо вінчиком до однорідності. Тепер додаємо одну четверту чайної ложки соди та по столовій ложці додаємо гречане борошно, кожен раз гарно вимішуючи. Мені знадобилось додати лише дві столові ложки, але кількість незначно може відрізнятись. Ось таке тісто у мене вийшло. Воно одразу густіє, тому не переживайте, якщо на вигляд воно може бути трохи зарідке. Просто залиште його на три-п'ять хвилин постояти. Далі добре розігріваємо сковороду, наливаємо на неї рослинну олію та викладаємо тісто для оладків. Та гарно обсмажуємо млинці з обох сторін до золотистої скоринки під закритою кришкою. Ось такі крутезні гречані оладки у нас виходять. Чудові, гарні, корисні та смачні. Обов'язково спробуйте приготувати. Ви не пошкодуєте. Любі мої, всім бажаю миру, любові, міцного здоров'я, радості та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!